Вітаю всіх, хочу зробити таке маленьке, коротеньке, може, скандальне відео. Яка буде перемога у лапках для України? Перемога у диких-диких лапках. Яка буде ця перемога для України? Яка вона буде? Так, в лапках перемога? Ось, ніяка. Ви знаєте, це ніяка. Це як партнери. Дуже повільна, ви знаєте, це як землі наші. Території. Території всі не будуть нашими відразу. Рішення прийматись будуть. Ви знаєте, перемога в нас буде дуже така примарна, саме перемога, те, як буде подавати. І Верховна Жриця — це як таємничість буде. Певна таємничість в цьому процесі, це маг, це влада, наша влада, тут також є таємничість, буде це робити. Давайте так. Наша перемога, ну і перемога, вибачте, бред. Слово перемога ненавиджу. Перемовини на тему закінчення війни почнуться, ну, найближчим часом. Перемовини на тему закінчення війни почнуться найближчим часом. Можуть початись. Ви знаєте, можуть вони початись найближчим часом. Буде багато ІПСО, маніпуляцій, ІПСО багато розповідати будуть дуже на цю тему, але застій оцей, що в нас чекає морально, ось цей буде, ось перемова, до перемовин ми дійдемо. Все одно, як щоб не казали. Ось, і ця придураста деокупація, давайте. Ось мене все бісить просто. Коли така жопа з обстрілами, ми всі кажемо про деокупацію. Треба зробити, щоб люди жили в безпеці і деокупувати інших людей в безпеку, а не в таку жопу, вибачте. Це моя думка, я буду завжди про це казати. Деокупація на момент перемовин буде, це хоч якоїсь території України. Чогось. Ну, так, не визначено, дуже невизначено. Це невизначеність. Там невідомо, що буде по деокупації, тому давайте жити і мислити вже відходячи від реальності. Дуже маленька вірогідність, щось буде. Ось. На даний момент ситуація така. Давайте адекватно все мислити і надіятися, що все скоро закінчиться. Скажу відразу, навіть деокупація через перемовини – це теж результат. Хай вона буде не швидка, зате люди зможуть жити. І можна буде робити деокупацію, щоб люди, наприклад, переміщались в мирне життя, як це було в 2014 році. Я за модель 2014 року, коли мирно жили, інші в мир переміщались і могли працювати і жити. А не така жопа, яка зараз.